Ще один мій улюбленець – журавець криваво-червоний Vision Pіnk, тобто рожевий, червоно-рожевий. Дуже гарна рослина, росте він у мене під сідачем, прикриваю йому ніжки. Тут декілька кущиків, він значно менший порівняно з журавцем чудовим, більш компактний, висотою, напевно, тридцять-сорок сантиметрів. І цього року він розрісся так, що дуже мене потішив, закрив землю повністю. Ще минулого року, взагалі, я дуже шкодувала, що його посадила. Він був такий маленький, цього року просто буяє. Чи це так повпливали дощі, чи це просто другий сезон його зросту, і тому він показав всю свою красу. Дуже довго квітує, як і чудовий журавець, напевно, місяці два, не менше. І на осінь ще поодинокі такі квіти теж викидає. Маленький різний листочок, маленькі акуратненькі такі квіточки рожеві. Дуже класно виглядає. Подобається, звичайно, і всім бджілкам. Тут в мене ще якийсь журавець, не знаю, відквітнув раніше, ніж цей. Приїхав випадково. Як всі журавці, нічого не вимагає, ані поливу, ні підживлення, сам росте, просто тішить око своєю красою. Надзвичайно гарно. Для складних ділянок ідеальний варіант, там, де суха тінь, а в мене тут саме так. А це вже кінець жовтня, краса зів'яла, але деякі, бачите, кущики навіть іще показують окремі квіточки. Надзвичайно гарна рослина на весь сезон. Весною я зріжу це сухе, і це стане добрим. Краса неймовірна.